Лицемірство. Роздуми до Слова Божого на суботу двадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі й кладуть на плечі людям, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся й наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а хто буде принижувати себе, буде піднесений. Книжників і фарисеїв у євангельських текстах характеризує поверховність. Багато їхніх вчинків зроблені лише для того, щоб підкреслити їхню досконалість, праведність, побожність. Іншою рисою, яка властива такій релігійній еліті, є розбіжність вчення з власним життям. Зі згаданого тексту ще можна побачити, чому така постава починає керувати чиїмсь життям. Звідки вона береться? З усього випливає один висновок. Постава гіпокризії, тобто лицемірства, береться з надмірної зосередженості на собі, на своїх вчинках, на своїх досягненнях, думках, поглядах, навіть на власній побожності. Можна більше дбати про власні релігійні вподобання, ніж про те, чого навчає церква. Більше полюбити власні звички, ніж те, що слідує з Божого Слова.
Саме у цьому контексті Господь повчає своїх учнів: «Ви ж не давайте себе звати вчителю. Один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі. Один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться. Один бо ваш наставник – Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.